У міліцейському батальйоні поповнення. З початку листопада на строкову службу у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять заступило двадцять новобранців. Відсьогодні молоді бійці розпочинають самостійне патрулювання міста з охорони громадського порядку.
Протягом тринадцяти років дислокації у Кременчуці спеціальна моторизована військова частина тридцять п'ятдесят дев'ять вчергове зустрічає бойове поповнення. До лав військовослужбовців міліцейського батальйону у листопаді залучено двадцять солдатів строкової служби.
В цьому році до нашої частини прибуло двадцять військовослужбовців строкової служби. Всі вони родом із Полтавської області. Для внутрішніх військ це призов не останній, так як згідно рішення президента України для внутрішніх військ продовжено призив до дві тисячі шістнадцятого року.
В частині створені якісні соціально-побутові умови, в наявності належне тилове та технічне забезпечення для формування у солдатів відповідного рівня готовності до дій під час несення служби на вулицях міста та в умовах надзвичайних ситуацій.
Это довольно-таки престижные войска внутренние. И когда мне предложили, я не стал отказываться. Пошел. И не пожалел. Все здесь замечательно. Ходим на службу, охраняем громадский порядок.
Сразу было желание пойти во внутренние войска, как-то сразу было желание такое. Хотелось бы остаться, э, отслужить, а потом в дальнейшем пойти на контрактную службу.
Щоденно в Кременчуці на охорону громадського порядку виходить сімдесят військовослужбовців, три патруля зі службовими собаками та три автопатруля. Від сьогодні вже і новобранці нестимуть службу, захищаючи кременчужан.
Для новобранців сама головна задача – це те, що вони вже будуть нести службу не як стажори, а як особистості, які самостійно несуть службу.
Небольшой такой мандраж, потому что это все-таки ответственная задача. И ответственность все-таки на нас больше ложится за охрану и спокойствие города, спокойствие граждан, чтобы они могли спокойно себе гулять, общаться, без страха выходить на улицу.
Щоб бійці поверталися з патрулювання живими та здоровими, військових благословив отець Костянтин. Гідно продовжити справу службовців батальйону вже готуються учні міліцейського класу колегіуму номер двадцять п'ять. Практичні навички майбутні міліціянти отримують у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять.
Наша часть вот, является охраной общественного порядка. То есть одна есть единое целое в системе органов внутренних дел, которая занимается обеспечением та підтримкою внутр- е, порядку в місті Кременчуці. Тому ми раді бачити вас в лавах внутрішніх військ. Ну і, соответственно, значить, приходьте до нас проходити службу.
Хочу зв'язати свою майбутню діяльність, життя саме з міліцією. Найбільше подобається нам в цій частині. Ми особливо розбираємо автомати, військовослужбовці нам демонструють прийоми рукопашного бою, демонструють, як вони патрулюють місто з собаками.
Ми навчилися розбирати автомати прийомом е, самооборони. У мене є е, перспектива поступити до Е, До Дніпропетровського університету та а, зробити собі кар'єру міліціянта або прокурора.
Певне, вже сьогодні для новобранців військової частини розпочинається шлях для набуття військового досвіду, бравих звершень та службових досягнень в історії Кременчуцького міліцейського батальйону.